Вітаємо, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто. Твоя база перевірених автомобілів. Перевірені, тому що ми говоримо про машини, е, ту інформацію, яка є насправді. Ми нічого людям не втираємо, не нав'язуємо перегляди. Хто дивився у нас автомобілі, можете написати якісь відгуки. Ми нікому нічого не напарюємо. Люди приймають рішення самі. Е, сьогодні огляд автомобіля також із США. У нас останнім часом дуже багато таких автомобілів. Е, повірте, ми не всі автомобілі беремо на огляд. Дуже багато машин, які нам пропонують на продаж, ми їх не беремо на продаж, тому що ну, не відповідають вони е, тій планці, яку ми е, собі взяли за приклад. Отже, друзі, сьогодні огляд автомобіля е, Jeep Cherokee.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Автомобіль, давайте покажемо його візуально. Він достатньо цікавий автомобіль. Чому ми його взяли в проект і в рекламу? Тому що автомобіль з пошкодженнями в попередній частині. Ми він-код надаємо, ви побачите, в якому стані він був із США куплений по передній частині, але безпека не спрацьовувала. Тому автомобіль ну, вже вартий уваги, якби по передній частині навісне, бампер, капот, там крила десь там трошки також фарбовані. Але в загальному лонжерони цілі, автомобіль, який може надалі їздити, він гарно відремонтований. І він, до речі, на дуже гарній комплектації. Що ми тут маємо? Latitude, по-моєму, якщо я не помиляюсь, комплектація називається. Достатньо цікава комплектація, все є, нічого лишнього. На автомобіль на оригінальних дисочках, на гарній гумі, безключовий доступ. І, до речі, є автозапуск із брелка. Він працює, ми сьогодні все тестували. Безключовий доступ працює, повний електропакет, електрорегулювання сидіння. Автомобіль в нових чехолчиках, там салон абсолютно без пошкоджень, все дуже гарно, не просижений. сто п'ятдесят одна тисяча пробігу в кілометрах, шкіряне мультикермо, підігрів керма, підігрів сидіння, клімат, коробка автомат, є режими керування для снігу, для болота, там, для авто, там все, все це є. Електровідкривання кришки багажнику також присутні. Достатньо гарний автомобіль з великим кліренсом і е, з великою проходимістю. Е, місця достатньо, великий вмісткий салон.
І також велике багажне відділення, камера заднього виду також присутня, повний привід. Ну, такий дійсно автомобіль на кожен день, все чистенько, все гарненько. Автомобіль обслужений, доглянутий, він вже кілька років використовується власником. Все спрацьовує, все працює, ніяких технічних зауважень по автомобілю немає. Газ встановлено, вписаний в бампері знизу заправочний. Дійсно збережений, гарний доглянутий автомобіль на кожен день. Плюс економія, газ, газ встановлений, якщо десь там на далекі поїздки, то він вже є і це вже приємно. Коробка працює без зауважень, сто п'ятдесят тисяч пробігу, як не як, це також має значення. Є е, зона підігріву дворників, е, також е, зараз вже е, по сезону дуже-дуже зручно, тому що м- зима, зима не за горами, вже скоро сніг. Е, так, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо, в якому стані е, кузов, що робилося і як робилося. Отже, дивіться, капот двісті мікрон, сто вісімдесят, сто сорок сім, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три, сто вісімдесят сім. Виходить, ну, по факту навіть без, е, без шпаклівки. Ось кольоровий метал, бачимо, він збережений, тобто це не замінений капот, це рідний е, оригінальний е, капот. Крилишко автомобіля тут е, фарбоване, так, так як було, е, потягнуло крилишко від удару, е, але е, в триста мікрон зараз показує автомобіль, він, деталь показує триста мікрон, але вона після фарбування не сполірована, тобто її ще потрібно зашкурити. От вона щось там два роки чи скільки як пофарбована, вона ще не, не сполірована. Її потрібно підшкурити і е, полірнути. І там буде також під двісті мікрон. Е, тут у нас все дуже добре. Е, так, перехід на двері двісті мікрон. Ніякого криміналу також немає. Так. Кришка багажника не фарбована. Е, задня арочка також не фарбована.
І з, з цим крилом така ж сама ситуація, триста мікрон, триста тридцять, триста сорок, тому що потрібно пере, перешкурити і полірнути автомобіль для того, щоб він показував трішки менше. І це технологічно правильно. Лак має закристалізуватися, має пройти достатню кількість часу, тому що зараз у нас фарбують, на другий день полірують, і якби, ну, він ще м'ягенький той лак і, і так далі. Давайте зайдемо трошки в салончик, покажу, що тут ще є. Так, карти, подивіться, в якому стані. Нічого не зацарапано, нічого не затерто, всі кнопочки в дуже гарному стані. Тут у нас все працює, датчик світла, датчик дощу також є. Ем, бортовий комп'ютер, датчик тиску шин, підігрів керма, підігрів сидіння, управління все звідси, з камери, з монітора. Підігрів керма дуже зручна штука. Так, камера у нас працює, електроручник працює. Всі режими їзди, от бачите, спорт, там для снігу, авто, всі режими працюють. Коробка абсолютно без зауважень, дуже гарно перемикає. Автомобіль в керуванні досить зручний, тому що, ну, висока посадка і огляд достатньо гарний. По салончику, я повторюю, зауважень ніяких немає. Давайте заглянемо під капот. Друзі, три і два бензиновий двигун. Газ встановлений, газ не дешевий, достатньо якісна, якісні форсунки. На газу працює ідеально, дуже гарно. І повторююсь, автомобіль технічно абсолютно без зауважень. Він дуже гарно керується, дуже гарно їде. Двигунчик працює дуже чистенько, рівненько, ніяких пропусків запалення немає. Все дуже-дуже гарно. Якщо, якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, ми також можемо доставити вам його додому, до вас. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону. Отже, короткий підсумок. дві тисячі шістнадцятого року три і два бензиновий двигун, на якого встановлений газ. Автомобіль технічно без зауважень, сто п'ятдесят одна тисяча рідного підтвердженого пробігу. Стан автомобіля ми показали. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, зателефонуйте, ми з радістю надамо, надамо вам е, додаткову інформацію, додаткові фотографії або додаткове відео зробимо для вас. До зустрічі!